Вітаю вас! Це результат опитування, які провели в Україні соціологічна група «Рейтинг». Ну що, давайте їх подивимося. І пропоную, щоб ви теж якби написали свою думку, як ви проголосували. Це, я думаю, буде цікаво. Да, це опитування, але, ще раз говорю, що опитування вони чітко показують динаміку, щоб відчувати, що відбувається. О. Так що, починаємо. Ну, як бачите, опитування 6-11 червня, тобто свіженьке. Називається «Формула стійкості України. Основні складові під час війни та поствоєнний період». Молодці. І так, перше запитання, яке дуже часто задають, чи правильно Україна зараз навіть розвивається, діє. 67% да, 18% ні, 15% <laughs> не можуть визначитися. Ну, в цілому це нормальний показник, да, дійсно більша частина підтримує. Завжди повинна бути частина негативно налаштованих, це логічно, це правильно, тим паче звертаю вашу увагу, бачите, це бідні. Ось. Вони завжди, да, ну вони більше всього такі, як сказати, песимісти, але більшість за. Ну, болото завжди є, було і буде, і так далі. Тепер, ну, там дуже багато результатів, ну давайте самі цікаві, добре, давайте. Значить, чи вважаєте ви Україну успішною державою? О, однозначно так. Ну, скоріше так. Ну, фактично, скільки це, якщо сплюсувати 42, нічого собі. Ну, скажімо так, тільки зовсім ні, 4%. Так що, як бачите, Україна успішна держава. Те, що я багато разів говорив, що Україна, та, в нас війна, але клас! А тепер ознаки успішності. Сильна армія. Це дурня. <laughs> Така, знаєте, оцінка, дурня. Сильна армія, да, під час війни вона звучить, але сильна армія – це дуже дорога іграшка. Сполучені Штати Америки можуть це утримати, якщо у нас після війни буде сильна армія, розоримося. Розвинута економіка. Згодний, да. Верховенство права. Ой, ладно, хай буде. Хоча, по великому рахунку, ось нам ознаки успішності. Політична стабільність. Оце воно должно стояти. Дивіться, на першому місці, якщо є політична стабільність, тоді є розвинута економіка. А все остальне, міжнародний авторитет, захист технологій, воно підлаштовується. А якщо нема політичної стабільності, ці постійні вибори, срачі, тоді армія нема сильної. Це я зразу. Ну ще зроблю, армія дуже дорога іграшка. Сполучені Штати Америки можуть щось там дозволити, ми не можемо. Напрямки розвитку держави. Ну, звичайно, це опитування. От людям задали. От як ви вважаєте, які з цих напрямків розвитку держави повинні бути пріоритетними в Україні після війни? Після.
Дві відповіді. Ну от бачите, захист держави, військова, промисловість, укріплення кордонів, реформування армії. Ну я розумію, зараз війна, в людей таке уявлення, що треба все на армію. Уб'ємо економіку вщент. Дивіться, як ви витрачаєте, якщо у вас великі витрати на армію, в державі дуже велика інфляція, дуже маленька зарплата і постійна криза за кризою. Армія – це дуже дорога іграшка, надмірно дорога. Утримувати армію, фінансувати – це жах. Скажуть, захищати. Я розумію, що захищати. Грошей не буде. Жити за що чого. Все йде на армію. Тому я розумію, що емоційно люди голосують, але це неправда. Ну це говорить, оце, я б сказав так, дурня. Просто люди не розуміють, що це таке. Далі. Соціальний захист населення. Ну, це, я б сказав, дурня в квадраті. Дивіться, соціальний захист населення в нас і так є, і до війни був. У нас більша частина державного бюджету виділяється пенсії, зарплати вчителям, лікарям. І те, і те маленьке. Ну як ви не розумієте, що соціальний захист ніякого відношення до... Соціальний захист – це таке, можна скільки завгодно говорити, завжди пенсія маленька, завжди так. Інновації в державі. Ну, вони тут неправильно трошки написали, нові технології, енергозбереження, наука, освіта. Ні. Виробнича кооперація. Інновації – це не нові технології, це мається на увазі залучення нових технологій. О, це да. І от це треба на першому місці. А от оце все це не... Дивіться, коли в державі все спокійно, коли в державі багата економіка, ой, пенсії, армія, все, але економіка на першому місці. Як тільки на першому місці армія, хана державі. Ну просто хана, я вам зразу говорю. Не треба мені про Ізраїль, не треба, припиняйте. Ви не знаєте економіку Ізраїля, а чули щось таке і ой, одні нісенітниці говорите. США, розумієте, яка ситуація, вони друкують гроші, <laughs> ми це не можемо. Вони дійсно, ну світовий лідер, долар і так далі. Вони дійсно за рахунок цього паразитують. Ми так не можемо. Росія за рахунок нафтодоларів. У нас нема нафтодоларів. Просто. А за рахунок нашої зарплати, ой, ну, не згадуйте. Як довго ви готові терпіти труднощі через війну з Росією задля перемоги? От теж дуже добрі показники. Да, є, бачите, там 12% кілька місяців. Ну, це завжди є було. 11 близько року. Ну, і 58 більше. Кілька років. Це ще раз говорить, що війну можна затягувати. Ну, в великому рахунку війна може бути і 10 років. Люди, як ви бачите, більше половини якби налаштовані. Ну, бачите, от не готові взагалі 11%. Тобто, ну, скажімо, таких, які вже, ну, знаєте, це не радикально. Це якщо 58 не готові, о! А 11, так що, в принципі, можна і в наступному, ще через років, так що і.
Знаєте, головне почати, а закінчувати, ну, Бог да закінчив. Потім, які сфери економіки повинні розвиватись в першу чергу після війни? Так, я знаю, що це опитування, я знаю, що люди дуже погано розбираються в економіці. Тому відповіді, ну, дурноваті повністю. Значить, медицина. Господи, господи, жах який. Та медицина, ну як вам сказати, да, її треба розвивати все, але буде вона платна, буде працювати. Дивіться, медицина все дуже просто. Відкривається платна лікарня, і все працює. Поки вона безкоштовна, нема нічого. Стоматологія. У нас стоматологія давно існує платно. У нас вона просто чудова, супер, дешева, якісна і так далі. Тому що безкоштовний сир, тому, ну, медицина не може економіку витягнути. Я вам зразу говорю. Далі. Військова промисловість – це жах. Ну, я ще раз говорю, військова промисловість фінансується за рахунок державного бюджету. Значить, треба збирати дуже великі податки з вас. І фінансувати безглузде виробництво військової техніки. Чому безглузде? У нас, дивіться, на виробництво Южмаш витратили 12 мільярдів доларів. Ракет нема. І не буде. Якщо б ми за ці 12 мільярдів доларів купили ракети за кордоном, вобло. Розумієте? Але будівництво, ну дійсно, відбудовувати багато чого треба, не заперечую. А сільське господарство це на перше місце. Ну люди наші не розуміють дійсно, де наша сила. Сільське господарство. От його на першому місці. Далі будівництво. Наука освіта, не морочте голову. А IT повище. <laughs> Туризм дуже низько. Туризм теж повище. Взагалі, що ви зрозуміли, ну, якщо ми на то пішло, якщо ви хочете дійсно, щоб економіка розвивалася, то на самому першому місці торгівля. Да, не дивуйтесь, торгівля це саме основне. Взагалі ВВП України основа це торгівля. Потім дійсно сільське господарство, воно, бачите, показало, що воно сила, експорт, да. Потім дійсно будівництво відбудовувати, однозначно. IT-сфера, туризм, да. А оце все військове, тяжке, ото в саме низ туди його. Гаплик, хай там валяється. Тому що, я говорю, що дуже багато людей взагалі не розуміють, що таке економіка. У них така міфічна, це мішок з грошима. Ні, не мішок з грошима. Економіка от в Україні, у нас сила сільське господарство. І дійсно ми, ну, перемогли, все добре, розмінували. Оце так, це селище. Але торгівля – це основа. Розумієте, у всіх країнах світу. Ну просто в всіх країнах світу на першому місці торгівля. Ну, мається на увазі. Тому торгівля в будь-якому випадку розвивається, а сільське господарство, от воно у нас, якби йому треба розвиватись, але воно є, от дійсно, от говорить, що може бути поштовхом економічного дива в Україні? Агропромисловий бізнес. Інше нічого. Все остальне смітник.
Так, ідемо далі. Хто, на вашу думку, найбільш <clears throat> в майбутньому найбільш сприятиме ефективному розвитку українського суспільства? Ну, якщо розвитку суспільства, ну, молодь однозначно. Військові, ну, під великим питанням. Вчені інноватори смішно, волонтери два рази смішно, підприємства малого середнього бізнесу пожартували, громадські діячі, ой, краще не треба. Політики, ой, ось. О, керівники великого бізнесу, це якраз поставити, о, біля молоді. Дивіться, великий бізнес – основа будь-якої економіки. Якщо добре працює великий бізнес, добре працює малий середній. Якщо добре працює великий бізнес, добре працюють вчені. Якщо добре працює великий бізнес, добре працюють політики. Якщо добре працює великий бізнес, добре працюють журналісти. Якщо добре працює великий бізнес, повторюємо? Як ви не можете зрозуміти? От на сьогоднішній момент ви дивитесь відео з допомогою якої компанії? Маленької чи великої? Ну, монстра світового. Правда дивно, да? А чому не маленький? Ну, якийсь ПП чи П, ні. Правда дивно? Не дивно. Як ви не розумієте, що у всіх країнах світу, взагалі світ, в основі великий бізнес. А малий середній, все остальне він підлаштовується. І тому дійсно, якщо ви хочете от розвивати великий, великий бізнес, великий, ну, ідеальний варіант, щоб наші олігархи стали транснаціональні корпорації. От тоді буде крах, це буде жах. А тоді молодь, все остальне можна. Тому що ні, ну молодь однозначно, це якраз такий драйв, о, але великий бізнес. Хоча багато це не розуміють і лайк, лайк, ні, журналісти-блогери не треба. <laughs> Ну це розваги більше. Соціальні дистанції, дивіться, ну тут от задавали запитання, чи готові співпрацювати, взаємодіяти з такими групами людей. Ну, звичайно, жителі Росії, бачите, да, з моєї точки зору, і бачите, і тут ДНР, ЛНР теж доволі багато. З моєї точки зору, дуже багато треба буде часу після нашої перемоги, щоб, ну, хоч якось замиритися. Але я думаю, дуже. Це слово багато часу, це може бути і 100 років. Тому що дійсно після цієї перемоги така буде, ну, протиріччя, що Росія все буде сприйматися дуже негативно. Білорусь, ну, якщо Білорусь революцію зробить, хоча, якщо знов-таки революція буде в Росії, ситуація може радикально помінятися. Да. А так, да, на сьогоднішній момент однозначно негативно, негативно, негативно. От запитання, дивіться. Протягом останнього року, чи зазнавали ви особисто критики або несхвалення через свою, там, ну, наприклад, політичне вподобання? Ні. Мову спілкування? Ні. Оце теж говорить, от у нас там не дають на російській, та вмоляю, говоріть на якій хочете. Приналежність до певного регіону? Теж ні. У нас релігійна тим паче. Національність, у нас національність якби відсутня. Тобто дійсно у нас немає цих, якби, знаєте, ну бачите, тут знайшлись там пару відсотків. Ой, умоляю, то не суттєво. А так, в принципі, тепер, Запитання, яке, ну, завжди, оцінка діяльності інституцій, ну, тобто влади. Ну, дивіться, Верховну Раду, <laughs> давайте так, центральну владу України лаяли, лаяли і треба лаяти. Да. Хтось там більше? Місцеву, ну місцеву треба ще більше лаяти, тому що ви бачите її рядом, розумієте? Вона ближче. Це логічно. У всіх країнах світу місцеву владу лають, і це правильно. Тепер дивіться. Оберіть 5 суспільств інституцій, які найбільш ефективні сьогодні. Збройні сили України не заперечую. Президент України не заперечую. Волонтери під питання. Коли закінчиться війна, ви просто втонете від того, коли ви знаєте, чим вони займаються. Угу. Як там буде? Ай-яй-яй. Служба безпеки України. Я б, звичайно, розвідку поставив вище. <laughs> Ну, хоча, да, громадська організація, національна поліція, ну, більш-менш суди внизу. <laughs> Хоча суди дійсно на сьогоднішній момент працюють дуже ефективно під час війни. Це так, до слова. Так, взаємодія з місцевою владою. А от це теж така ситуація. Дивіться, місцева влада це з ким ви повинні взаємодіяти, ви що бачите. Ну, от бачите, чи достатньо є зусиль, які докладають для вирішення важливих питань вашої громади місця. От бачите, громадяни говорять, так, достатньо, бачите, ну, бізнес менше. <laughs> Ні, це я говорю, що місцева влада це те, що рядом. От її треба критикувати, ну, і, скажімо, спілкуватись, вимагати і так далі. Тепер дивіться саме смішне. <laughs> Саме. Назвіть три пріоритети, які у першу чергу повинні скеровані зусилля вашої місцевої влади. Боротьба з корупцією – це дурня з дурні. Місцева влада не займається боротьбою з корупцією. Боротьбою з корупцією займається зовсім центральна. Місцева влада взагалі ніякого відношення до корупції не має. От НАБУ – це не місцеве. Ну просто люди це не розуміють. Ладно. Вирішення господарських комунальних проблем. О, оце да. Оце місцеве. Оце виключно місцеве. Оце не президент. От трубу прорвало, це не президент, це місцеве. Так що якраз на перше місце треба оце. Допомога армії. Ну, добре. Відбудова пошкодженої інфраструктури. Згодний. Там всі бомбосховища і так далі. Ну, ладно, <laughs> це положите. Але ще раз говорю, що це наше трошки нерозуміння, що місцева влада корупцією не займається. Боротьбою з корупцією. Вона займається дійсно, ну, каналізацією і так далі. Так, що тут ще в нас такого? А, волонтерське, це все не цікаво, не цікаво. Все. Як бачите, дійсно опитування цікаве, корисне, доречне. І ще раз говорю, що дивіться, опитування показує тенденцію, динаміку. Тобто воно показує, куди і як ми рухаємось. Да, воно не відповідає на це болюче запитання, а де диво? Диво тут.
І вам раджу, от коли ви дійсно щось думаєте, так от задумайтесь, а дійсно, а що, а як? От як воно відбувається? Чому відбувається? Ні, по великому рахунку це опитування показує, що да, українці розуміють, що війна затягується. Молодці. Розуміють, що швидко перемоги не буде. Молодці, але не панікують. Три рази молодці. Ну це дійсно добре, тому що, розумієте, от коли суспільство розуміє, що війна може затягнутися і не робить це трагедії, переможемо точно. От переможемо, однозначно. Да, більше людей не розуміє нічого в економіці, і тому от їхні відповіді смішні. Це нормальне явище. Нормальне, абсолютно явище, не тільки населення, політики деякі зовсім не знають. Вони таку дурню говорять там, давайте завод побудуємо, давайте, а давайте два. <laughs> Хоча в дійсності, я говорю, основа економіки більшість країн світу — сфера послуг. І торгівля на першому місці. Така ситуація. Ну, у нас аграрний сектор, відповідно. Крім того, да, дійсно, є оцей момент, коли люди дійсно, ну, знаєте, такі міфи, от велика армія, велика. В свій час була імперія Хань. Там був такий момент, ну, імператор Шуанді, у нього була неймовірно велика армія. Він якраз зробив імперію. А утримати зараза треба. І ой, що робити? Він тоді знайшов вихід, він відправив воювати. Але відвоювати так, він зрозумів, що він там поб'ють дуже сильно. Безглуздо, для тебе. Тим паче, ви зрозуміли, вони піхотинці, не мають ніякого досвіду брати там, ну, схили, вони там взагалі воювати не можуть. Він прав, да, дійсно, років за три вона суттєво зменшилася. Я говорю, слава Богу, слава Богу. Зменшилася, нормально, нормально. Так що, як бачите, і дійсно він пішов з туреком. Ну, тут така ситуація. Армія — це дуже дорога іграшка. Зараз ми витрачаємо на армію, на війну дуже великі гроші. Після війни треба зробити так, щоб ми витрачали мізер. Тоді можна відбудувати економіку України. Якщо після війни ми будемо втрачати багато, у нас криза буде постійно. Ми з неї ніколи не вийдемо. Взагалі. І от, ні, це так не буває. Армія — це дуже дорога іграшка. Тим паче, розумієте, якщо нам зараз дійсно ці американці, європейці гроші дають, після перемоги скажуть, ні, хвилинку, ви ж перемогли, що ви ще хочете? Ну, за власні. А за власні ви що, жартуєте, чи що? <laughs> Тоді юморист. Так що все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, висловлюйте ваші думки і до побачення.